Зати про весну та, та як і завжди, але вестер, торкався травень сну, зірвав одежі дітерство неба. Yeah. я віде, ну що тобі сказати про життя, пульсує кров у я круга і пускаю в світі, а я пущу, то це була кров. Сати про любов, вона, як сати, ти у ньому та, та І лється пісня на планеті знов, і пелюстки пускає на віч те що нас з тобою. we Задивлені в небо, як пружні груди землі. Поля чорнобілі зебри копитами б'ють по землі. Над коло сонце колись на півп'яний Ван Гог. У соняш по крові конце куда дивиться Бог. Я втік із липкого полону вулиць вампірських нічних від втоми. Повії, рок-н-ролл! У Вене у порське сонце. Свій золотий у Мої кам'яні охоронці притисли до скромніствок. Не знаю. Чи слівські баби, чи просто уламки і Бог. Час обережно гнанять, злизують з нього Бог А у А розписні церковці в небо край раптом щинився подзвін, запрошуючи в рай. Грає мелодії дивні, чиясь незрима рука. Гровець триває полимі крилатий дзвінкий поламати. Взирає світ, джереться, дразниться і дзюрчить. І радість навколо стелиться, чомусь невловима, як мить. Я знаю, в житті не буває диких, не воскресають мертвих, не повертається той, що зник в блідому скаженому серці. Сламана квітка не зацвіде, кров не повернеться в жилу, Змяний неон в нічному кафе сонця ніяк не заміни. Той, хто плює в чиюсь весну, Часткою неба не стане, тиша ніяк не народить луну. Страх не загоїть ран. Той, хто любив, не захоче життя у сирому кольорі буднє. Той, хто страждав і молився щодня, душу ніколи не збере. Див не буває, лиш ти, я найголовніше диво. Ти прохолодна ранкова роса. Очі тобою обмиють. Відши і не відчувши. Її розрізняють лише іноді маяки, як в пісках загублену мушу. Вона не відчутна на доторк, чутна на слух, навіть око не кожному ляже. Не Де тепер не спіймають її чіткий рух, не підпалить сонце на плечі, де смішнами ховається і держить, не завжди розуміючи Бог, навіщо відправив її на одну лише мить повертати, дійшовши від ворога світлі самогубці зайці, Світлі самовубці, сонячні зайці падають під ноги, тонуть в молодці, я ловлю їх жмені, випускаю світ, хай цих на міженах не скінчиться літ. Світлі самогубці, сонячні зайці зазирають в очі, гріються в руці, кручені, куметні, довгі і малі, круглі здоровенні, тихі і верткі. Я лоблю їх в жмені, випускаю всіх. Хай летять привітом із дитячих ліків. Як тут поле і тихо жде покурника на перехресті люди. Та шини спів блискається, як кольорове море. Таємний світ торкнувся на свій. Крилами цієї. Самотності колеса степові ж бурляє вітер у пащі чорних вершників, що крали ніч у нас. І бавиться у ковилі, рожи о щоки літо, любити навіть трісіньки, даючи наказ.